Народ, привіт! Я на ставочку. У мене біля машини безлад. Безлад, тому що я по всьому салону ловив оцих двох бешкетників. Біла дівчинка, чорний хлопчик, братик і сестричка. Ми нарешті взяли котенят сюди. Буде кому карасики давати. Зараз я подумаю, як тут мені краще з ними. Напевно, закрити в будинку треба їх. Я ж не випущу їх просто тако в люди. А нехай звикають. А потім всі речі назад до альтанки, і я сьогодні буду рибалити з ночівлею. Перша ночівля в цьому році на ставочку, та й взагалі. Бачимо, як себе рибка покаже вночі. Так, тут все здається як добре. І самий мій цей пізній абрикос тільки починає розпускатися. Уявляєте, ті вже перецвіли, а він тільки починає розпускатися. Але, можливо, це із-за того, що він просто тільки був висаджений. Не знаю, як він. На наступний рік будемо бачити, як він себе поводить. Ліндуха, жива, здорова, активна. Хоче гратися, бігати. Да, Лінда. Лінда, Лінда, Лінда. Що ти, Лінда, що ти? Котів будеш мучити? Будеш мучити котів? Ще поки стрес. Не хочу ні їсти, ні пити. Так, друзі, поки туди-сюди, з батьком поговорив, котів показав. Вже от переїхав. Буду розкладатись, от рибацьке моє. Сьогодні закупився, планктончика купив. Там по знижці були минулорічні. Я думаю, я на нього так ловлю, хай буде по знижці. Упариш, черв'як тут є, очки тут таке. Прикормка часнична. Також там холодний напій собі купив з кабаносиками. А оце буде моя вечеря. Така творчіська. Буду експериментувати. Не знаю, чи з того щось хороше вийде. То, друзі, рулька. Саме погане в цій ситуації це те, що ця рулька ще навіть не замаринована.
Ну, попробуємо. М'ясо є м'ясо, аби соленим було. Фольгу і на решітці, думаю, спробувати, як воно вийде запечене. І знаєте, я так не спіша все роблю, просто відпочиваю. Не пам'ятаю, коли я останній раз вже приїжджав, щоб просто нічого не робити і відпочивати. Я все-таки перемістився від альтанки все ж таки в тіньок. Щось дуже жарко. У мене сьогодні такий стіл. Тепер він навіть накритий. Я розпочну з того, що закину два планктончика на товстолобчика, а вдруг Дафнія. Це якийсь крутий. Візьму полуницю. Закину на товстолобчика. Далі я буду маринувати рульку, закінчу з рулькою, починаю організувати вже нормально вудки. Поплавки 30 гривень за один. Брешу, 35. Вроді би все гарно, класно, нарядно. Але от треба ще дороблювати. Буду доклеювати. Полуничний перший летить, рибка гуляє. Туди. Без цих, без підставок. Другий. Минулорічний. Навіть не знаю, що за смак. Трохи розмокший, але все одно. Це на кілька годин. Теж летить. Так, є. Поплавки я закинув на товстолобіка. Я займаю зараз рулькою, а потім вже починаємо так серйозніше рибалити. Ну, я хочу саме ніч. Перша нічна рибалка. Ну, рулька в мене сьогодні велика. І це моя єдина їжа на сьогодні. Дуже надіюсь, що я її не спартачу. Так, друзі, чуть не забув, розклав все, щоб заряджалося, ліхтарі всі мої. Кілник з червоним світлом, він дуже буде корисний вночі. Цей кілник заряджається сам. Налобний ліхтар ще такий допоміжний, все поставив, хай заряджається. Рульку я замаринував. Таку добре її порізав, щоб м'ясо просолилось. Шкурку я, якщо чесно, не їм. Тому, в принципі, зберігати її цілісність мені не потрібно. Ці поплавки далеко не ховаю. Я думаю, зранку ще на них закину.
Опа. Що перша полетіла? Опа. Ці покльовка на кукурузку і щось хороше. Коропець. Невеличкий коропець. Дружбан, як же ж тебе вийняти? Я ще підсака не розкладав. От вам кукурузка. Ну це такий. Можна і рукою достати. Іди сюди. Але перша риба є. О, ну геть дрібненький. Звідки ти взагалі такий дрібненький, якщо чесно? Твої однокласники вже набагато більші. Поплив. Кукурузка. Знайшов себе класну робочу точку. Отут тут. Чомусь риба тут дуже хорошо покльовує. Так, ну а раз нас на кукурузку коропець взяв перший, то я, в принципі, одну пружинку зараз бабахну. Також на кукурузку. Так, на дві вудки я запулив. Рибка гуляє. Народ, тільки що на телефон знімав TikTok-шортик. І мусив в такому режимі зразу знімати, як витаскую цього амурчика. На пуфіки клюнув. Одною рукою, ну, таке. Прикол. Ну, пішла рибалка, слухайте. Дивіться, що робиться. Знімав відосик на TikTok. О, а як мені тащити рибу? Стабілізація. От там і екшен. Що там у нас? Основна камера в кишені, бо знімав якраз шортик. Що ти у нас? На пуфіка. О. Амур, амурчик. Друзі, а як підняти? Амурчик. О! Надіюсь, він ще не зійшов одною рукою. О!
Ні, ще не зійшов, друзі. Як думаєте, візьмемо? Да, друзі, взяв. Взяв. Ось вам і рибалка нічна. Ще немає ночі. Непоганий, слухайте, пасажир. Непоганий. Опа, іди сюди. Файний амурчик. Темніє на очах. Перезакидаємо цю пружинку. Що там? А, поплавка була покльовка на коко. Ще є риба. Є риба, але... А це був обрив, друзі. Я не розраховував, що вона обвела. Отак я собі підготував підставку під ліхтар. Зараз буду в'язати поплавки. О, покльовка, покльовка. Дивіться, вудку забирає, вудку забирає, вудку забирає, забирає вудку. Ой-ой-ой. Монстри, сьогодні монстри. Теж, напевно, амур такий борзий. О! Теж, напевно, амур. Не можу підняти, я ще не можу поняти, що за риба. Та давай, все, хорош. Все, куди ти тяжеш? Не, короп. Бляха, зацепився. Короп, короп, тільки більше короп. Єсть. Єсть. Взяли. Фу. Є. Є, є, є.
Друга риба. Ось такий от коропець на самому-самому вже заході сонця. Давай. Файний. Кстати, самець шуршавий. Пузатий. Опа. Друга риба є. Цей вже взяв на кукурузку. Так. Ну тепер в мене ліхтар на голові, а камера перекінтувалась на пузо. По старінки. Розпалюю вогник, поки він горить, роблю нарешті в житті довбані поплавки. Щось є, повело. Повело. Другу вудку не зацепило. Ведемо нарешті сюди. Є. Ну, це не щось велике. А це, друзі, він. Це карасяндрик. У нашому садку тепер карасик, амурчик і коропець. Ну, слухайте, класно.
Що ти там достав? Моя рулька. Плотненько я так обмотав. Навіть трішки шкода фольги стільки. Ну все, хай собі чуть-чуть там підігрівається. Не знаю, правда, як я її буду перевертати потім. Ось так от. Друзі, рулька з одного боку поки нагрівається, з другого вже холодно. Походу, треба буде класти мені туди і прямо якось так треба добре контролювати, значить. Що, друзі, вже годину часу як не було покльовок нормальних, внятних. Але зараз тільки 11 година. Це ще не ніч. Ось тут ще щось є. Ще щось трусить. Ну таке, як щось невеличке. Крисяндрик. А, світяться очі. Світяться очі. А це значить, що це наш дружбан підлящик. Відразу відпущу, але у нас в колекцію ще підлящик додався. Попер. Кайф. Перевернув останній раз, іду готувати місце на столі. Вже думаю, що буде готово, а як ні, то вже буду з країв зрізати. Хочете вірте, хочете ні, а все, що я за сьогодні з'їв, це от оті закусончики до Півчанського. А так я нічого сьогодні не їв ще взагалі. Як я хочу їсти.
Угу. Воно просто розвалюється. М'ягесеньке м'яско. Дивіться, бачите? Просто розвалюється. Це так довго там запікалось. Що ж. Кайф. Ото я зараз поїм. Друзі, за таке точно лайкосик треба. Точно. Да. Це дуже смачно. Номерок, я вам скажу. Капець. Треба спробувати прям хорошо зробити жару і прям закупати її в жар. Так спробувати треба. Так, я перекусив. У нас на часах 12:30. Покльовок геть немає. Зараз все перезаряджаю і спать. Народ, привіт. Тільки проснувся, до вудок ще не підходив. От дивлюсь, там походу карась не роститься. Поплавки на місці в мене, так як я і закидав. Ох. І донки на місці. Ладно, перезаряджаюсь. Іду перевірю котенят. І будемо пробувати рибалити. Так. Пуфіки. Є. Ой-ой-ой-ой.
Та все на місці. Що так? Вчора такий був кльов. А за цілу ніч даже не об'їло. Друзі, є. Дивіться, є. А, зійшла. Поки вам показав покльовку. <laughs> Ну, ладно. Перша ранішня покльовка не заставила себе довго чекати. Це радує. Поки ти кошенят знайдеш там по всіх шкафах, поки нагодуєш, трохи часу проходить. Покормив я їх. Пацан їсть капець. А от дівчинка така лякана трошечки. Ну нічого. Щось там трохи перекусила. От. Що там вудки? Була покльовка знову на пуфи. Геть жилка в мене тут. Все понаплутано. Дивіться, куди аж сюди курчумахи завело. Ох ти що, куди ти <laughs> Боже мій, куди ти забрів? Що там є ще що? Риби я не відчуваю. Ой. Очерет завів мені. Теж щось хороше, аж сюди добігло. Ой. Що то мені в воду лізти чи що? А, є. Карпік маленький.
Маленький, але як поводив. Якщо зірветься, то не шкода. Давай, дружба, на базу. Ай-яй-яй, порвав собі губу. Капець. Порвав собі губу, бідняжка. Ось такий коропець поганяв. Пливи на пуфи. Ну, рибалку я наситився, я вам скажу. Як для ставка. Треба десь їхати на щось дике. Там, де я рибину кожну по імені не знаю. Наприклад, стир. Чи, можливо, якесь озеро. Щось таке треба. Покльовок не було. Щось поплавок тільки з клуба з опаришем, це не цікаво. Іду я доставати монстра. Треба косити газончик, поки він не заріс. Друзі, я от стою, дивлюсь, там так поплавка валить. Але то не опариша, це має бути дрібнота. І це як його виложує там. А, ясно. Дрібний коропець. Біжи, братанчик. Так, що, будемо починати. В нас зараз 9:20. Побачимо, за скільки часу то все буде. Ну що, народ, на часах 10 ранку, я вже покосив. Поки косив, покльовок не було. Думаю, що немає сенсу далі тут сидіти. Буду їхати додому. Мені ще сьогодні на роботу. Давайте поглянемо, який там у нас результат по рибалці. Такс.
Амурчика відразу не мучаємо, відпускаємо. Ось такий файний. Їх в мене мало великих. І вони дуже прикольні в рибалці. Так що хай пливе. Коробчак, напевно, поїде до мами. Ось такий коропець. Файний. Ну і ще непоганий карасик. Ну, коротше кажучи, такий от результат. Перша нічна риболовля. Вудки я тут залишаю, тому що з дівчатами ще ввечері приїду. Повідати котеня, там, може, щось теж трохи покушу. Але це вже буде інша історія. А вам дякую, що додивились до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока!